Всім привіт! Сьогодні в нас буде розклад баланс духовне і матеріальне. Я його давно мала би зняти, але знімаю саме зараз. Чому? Тому що після тих розкладів ми ще завершували етапи балансу, а зараз я вважаю, що саме зараз необхідно дивитись на баланс. Дев'ятка пентаклів. Так, взяла максимально прості колоди. О, дивіться, страшний суд, нічого собі. Закохані. Ой-ой, дивіться, як правильно колода говорить і відповідає. Так, добре, все, карта руху. Підготувала запитання, аби максимально, скажімо, максимально точно мати відповіді на запитання. Так, мій реальний погляд на себе, мій реальний погляд на моє життя, в чому перекос, якщо він є, тонкі місця, що спільного в духовності та матерії, як відчувається на мені духовність і матеріальність, на мені внутрішньо. Так, як довго я вмію тримати баланс свого життя і як зрозуміти, що я втрачаю баланс. З приводу балансу. Це дев'ятка пентаклів, це дев'ятка, скажімо, благородності, це ця карта про людину, яка, скажімо так, вона і поважна в оточенні, вона, скажімо так, в плані фінансів теж вона збалансована, теж конкретна, серйозна. Потім людина ходить по землі і розуміє все, що відбувається. Тут на карті жінка тримає пташку. Тобто це зв'язок і із духовним, і із матеріальним, тому що це карта матерії вийшла, карта дев'ятки пентаклів. Тобто це говорить про те, що ви в балансі. Далі у нас іде страшний суд, далі закохані. Це теж про карта вибору, карта балансу, тобто карта одне і друге. Так? Так, страшний суд. Що? Страшний суд – це свідчить про те, що ви людина, яка чує, вміє чути себе, яка йде по своєму життю і закликає також інших. Ви чуєте всі передачі, скажімо так, звише, і ви вірно їх проєцюєте в матерії, тому що це Едемський сад, а тут Архангел Михаїл.
І він якби, скажімо, над парою, розумієте? Тобто це говорить про те, що вас і чоловіче, і жіноче, і матеріальне, і духовне вас примирено. <clears throat> Добре, який ваш реальний погляд на себе? Так, який ваш реальний погляд на себе? Ви поки що вчитесь правильно дивитись на себе, бо дещо ви себе відчуваєте не зовсім сміливо в цій, скажімо так, реальності, в якій ви є. А ви раніше що, не могли втримати? Так, у вас раніше вам не вдавалося, скажімо так, отримувати задоволення і від одного, і від другого. Тобто ви раніше жили або в матерії, або лише в духовності. Добре, дякуємо за відповіді. Чи є перекос і в чому він? Чи є перекос і в чому він? Ні, ви знаєте, королева мечів – це людина справедлива, це людина математична, це людина рішення, це людина слова, діла, думки. Тобто це врівноважена, зважена людина. Перекос зараз, принаймні, його немає. Так, тонкі місця тепер дивимось. Тонкі місця дивимось. Люблю конкретику. Тонкі місця, а як саме це? Угу. Тонкі місця в тому, що ви не завжди хочете вчитись чомусь новому, ви не завжди хочете щось робити, щось нове. Тонке місце в тому, що ви досі ще можете триматись за щось старе. Ну, наприклад, ви звикли жити дуже добре. Тут ось війна, щось розладилось, все, у вас пішло все просто шкереберть, або, можливо, там втратили будинок, чи, не дай Бог, когось із рідних, близьких. Ось. Або, наприклад, ви звикли завжди дуже серйозно, скажімо, і врівноважено приймати рішення, а тут якась ситуація, яка вимагає швидкого рішення, швидких дій, бо щось може піти в минуле. Карта минулого, шістка кубків. Ось це є ваше тонке місце, що ви довго наважуєтесь на щось, довго стартуєте. Так, що спільного в духовності та матерії? Що спільного?
Спільного в тому, це ваш погляд, ваша думка, що іноді і в духовності, з духовного світу, з духовного рівня вам присилають такі неприємні важкі уроки, де ви, скажімо так, які все ж таки, так або інакше, вони тригерять ваші дії в матерії, <clears throat> ті ж, які були. <clears throat> Вибачте. І тому це іноді вам заважає бути таким більш легким, як би вам хотілося. Але насправді, якщо так подивитись, то страшний суд, закохані, дев'ятка пентаклів, шістка жезлів. Навпаки, це просто ваше таке ще старе прийняття. Ви звикли, можливо, раніше багато страждати, там багато чогось цей, можливо, багато працювати. Ну, ви звикли якось сильно натружуватись, ви звикли якось досить сильно, ну, робити багато зусиль для того, аби щось справді вдалося, щось справді спрацювало, щось справді працювало. Так, це що в нас? Це в нас... Ага, що спільного в духовності матерії, це ще до того. Ну, спільного що? Спільного те, що ви як збалансовані що там, що тут. Тобто ви якось все ж таки і супротивляєтесь, маєте супротив у навчанні, але все ж таки ви вчитесь і ви в цьому напрямку бажаєте і далі рухатись. Де якесь навчання чогось ви якось саботуєте, є саботаж. Не рухайтесь в тому напрямку, скоріш за все, це може бути щось духовне. Досягли якогось рівня і, ну, ви втомлені там просто. Справа в тому, що ви втомлені і у вас ну, цей саботаж не те, щоб його необхідно пропрацювати і необхідно змінити на бажання навчатись. Але вас треба самого чи саму себе зацікавити, самих себе вміти зацікавлювати. Це тонке місце, що ви можете піддатись цьому, знаєте, такому наїтію і закинути деякі справи. Так, як відчувається на мені духовне і матеріальне? Ну, як взагалі, як ви відчуваєте, чи відчуваєте ви вагу цього балансу? Сонце. Вам це подобається? Так, король кубків. Вам це подобається, тому що вам подобаються, скажімо так, ті відчуття, ті бачення, ті розуміння. Вам подобається, що вас допущено кудись глибше, ніж багато когось. Але ви також розумієте, що це не лише там бажання десь зверху, а це було ваше власне бажання. І з приводу довіри, ви зверніть, будь ласка, увагу, що ви почали більше довіряти собі, більше довіряти людям, більше довіряти чомусь почутому, знакам Всесвіту і тому подібне.
І ви зараз це більш, скажімо так, вдаліше зможете проєцювати в матерії. Тепер, як довго я вмію тримати баланс? Щось захотілося. Завжди. Завжди. Це королева Пентаклів. Це людина стабільна, це людина стабільності, це мала імператриця. Що таке імператриця? Це не просто слово імпірічності, імператриця, да, помпезності. Ні. Імператриця, значення цієї карти що? Це мудрість, це творчість, це влучність, вдалість, це вміння бути шиєю або вміння мати, ну, вміння, скажімо так, вдало висловлювати свою думку, тому що харизма цієї людини в тому, що в неї досить такий м'який, гнучкий мозок, стиль і манера думки. Людина зв'язана із логікою, людина зв'язана із природою, тобто в людині закладено дуже багато знань в імператриці. А мала імператриця – це земна жінка, але це жінка стабільності, це жінка цінності, це жінка хранительниця очага, ось як я скажу. Тому що якщо король кубків, то кубки – це більш, скажімо так, вміння розпізнавати десь надприродні якісь знаки, так, можливо, там мати спілкування з ангелами, чи вміти чути себе, чи взагалі, ну, це людина, скажімо так, яка вміє довіритись всьому, що є, навіть якщо це щось надприроднє може здаватись на перший погляд, але ця людина досить відчуває, скажімо так, ту межу між землею і духовністю. А королева Пентаклів – це більш конкретна людина в плані тому, що ця людина, вона, це і є людина-баланс. Це людина володіння, вона навіть коло тримає. Ви вічно можете тримати свій баланс. Добре. Так, як зрозуміти, що я починаю втрачати баланс? Ну, на той момент, якщо ви там. Угу. Коли у вас почнеться, скажімо так, етап такий, ну, більше, як знаєте, як тримання за матерію, коли ви почнете йти в перекос, коли, як ви втрачаєте баланс? Коли ви починаєте більше зосереджуватись на тому, що у вас є на землі, за той будинок, за тих людей, з якими у вас будинок, за спільний бізнес, за справи. Якщо ви будете боятись рухатись вперед, тому що ваша модель стара, вона працює, і ви боїтесь щось покращити в своєму бізнесі, це вже йде втрата балансу. Або, наприклад, ви багато починаєте набагато більше працювати, бо вам Щось, ну, почала така зацикленість бути на грошах, що вам не вистачає грошей. І ви починаєте щось думати, додумувати, шукати додаткових робіт там, чи впускатись в якісь нечесності до того, аби збільшити і збагатити ваш баланс. То ви повинні розуміти, що чим більше, скажімо так, ви будете зациклені на матеріальних здобутках, досяганнях, амбіціях, не будете це робити легко від душі і саме так, як велить ваше серце, а будете робити це так, як треба, аби збагатитись, то ви повинні, і не дай Господь, не втратити це. Да? І ви будете розуміти, що ви будете дуже сильно, скажімо так, понурюватись в ніщенство. Ви будете ніщі як в матерії, так і в духовності. Ви знову скатитесь на нуль. Окей, зрозуміло. Добре, основні питання я розглянула, якось дуже швидко, скажімо так, було це зроблено, щось наостанок залишилось. Трійка кубків. Будьте простішими. Дивіться на це життя як на, скажімо так, приємну гру. Це дуже коротка, скажімо, поїздка бути в цьому житті, тому ви повинні розуміти, що вам потрібно відноситися якомога простіше, легше, більш, скажімо, з позиції свята. Ну все, я бажаю всім добра. Тримайте баланс. Ми дізнались найосновніше. До нових зустрічей!